Йдеться про те, що
Побороти корупцію закон про протидію корупції не зачіпатиме інтереси представників вищих ешелонів влади. На думку експертів, нове антикорупційне законодавство покликане боротися із нечистими на руку лише дрібними чиновниками.
Он направлен на борьбу, я бы сказал, с неорганизованной коррупцией в низовом звене, где еще многие попадаются и чисто случайно. Но он не нацелен на борьбу с созданием крупных коррупционных схем, в которых участвуют и политические силы, и часто высшие чиновники правительства и так далее.
Крім того, відповідальність за порушення закону може стати суто формальною, адже поряд з кримінальною відповідальністю в ньому прописана адміністративна.
Адміністративна відповідальність не повинна ніякого відношення мати до сфери корупції. Ніде, в жодній країні Європи такого немає. Корупція – це зразу сфера кримінального права.
За словами експертів, попереднє антикорупційне законодавство скасували ще у 2009 році. Нове ж набуде чинності лише з липня цього року.
Півроку ми будемо перебувати у стані, коли поки-що ніякого антикорупційного законодавства немає. І це якраз свідчить про те, що рішення про скасування свого часу законів, ухвалених, було помилковим. Необхідно було вносити зміни в ті статті, які викликали дискусію, чи принаймні на те заслуговували.
Нагадаємо, президентський закон про принципи запобігання і протидії корупції в Україні Верховна Рада ухвалила 7 квітня в цілому.